Інклюзивна освіта без кордонів. Закарпаття розширює міжнародне співробітництво для розвитку рівноправної, доступної та культурно різноманітної системи освіти. Спільно з повітом Сату Маре, що в Румунії, та угорським регіоном Саболч-Сатмар-Берег, наша область візьме участь у проекті, спрямованому на вдосконалення інклюзивної та міжкультурної освіти в транскордонному регіоні.
Проект стосується інклюзивної освіти, в якому є ряд транскордонних заходів, тобто це будуть поїздки вчителів наших, які займаються інклюзивною освітою, в Угорщину і в Румунію. І так само з Угорщини і з Румунії вчителі приїдуть до нас. Це буде декілька таких поїздок, в яких будуть ознайомитися з програмами інклюзивної освіти в цих регіонах. Окрім того, проектом передбачено розробку навчальної програми для дошкільної освіти ромів і потім набір двох груп дітей, які будуть навчатися, готуватися до школи. Тому що основна проблема, яка у нас є, це те, що ромські діти, коли попадають в перший клас школи, вони не зовсім, не завжди готові до навчального процесу, і тому це питання, яке потребує уваги не тільки у нас, але це і всій Європі. І тому це питання якраз піднялося для вирішення як інклюзивна освіта в цьому розрізі. Окрім того, заплановано в проєкті участь у літніх таборах дитячих. сто дітей ми будемо оздоровлювати в таборах. Окрім того, заплановано розробка лекцій для шкіл, в яких вчаться діти багатьох національностей, для про терпимість і толерантність, про те, що потрібно, значить, поважати один одного, відноситися з повагою до дітей різної, різного кольору шкіри, віросповідання, національностей. І також будуть проведені святкування Дня захисту дітей в рамках цієї програми і ряд інших таких освітніх і оздоровчих заходів, які стосуються саме дітей.
Загалом в усіх транскордонних регіонах планують охопити понад тисячу бенефіціарів, третина із Закарпаття, серед них і представники ромської громади.
Якщо ми говоримо про ромську освіту, ми бачимо, що ситуація складна і потребує багато-багато роботи. І тому, якщо ми говоримо про початкові школи, про початкову систему, то ми бачимо, що в цьому напрямку ведеться робота і достатньо добре. Але хотілося б говорити про те, що робити з дітьми, якщо закінчують початкову школу, як вони працюють все ж таки з дітьми в школах і що робити після школи. Для мене, як для представника ромської громади, дуже важливо, щоб діти пішли вчитися в університет. Якраз завдячуючи цим проектам міжнародним, я бачу, що вчителі, які поїдуть в Єв... на територію Європи, Угорщина, Румунія, інші країни, зрозуміють і, можливо, щось від них теж візьмуть для нашої громади. Я завжди говорю, що з ромами треба працювати трошки в іншому напрямку, можливо, в інших програмах, тому що ми не можемо говорити, що дитина, яка е, розумієте, виховувалася в суспільстві, де є вища освіта, де є сім'я, де певний шлях пройшла. Тобто ми не можемо зрівняти дитину з вулиці, наприклад, з Радванки або з інших ромських громад, з іншими дітьми. І тому я переконаний, що особливо з цими дітьми треба більше працювати.
Проект триватиме рік і коштуватиме двісті дев'яносто тисяч євро. Більшу частину коштів виділив Європейський Союз.
Ці всі проекти – це реальний шанс для нас не тільки співпрацювати, але і розвиватися. І в першу чергу розвиватися як регіон, який є безпечний, який є розвинутий, регіон, який є привабливий. Гаслом програми взагалі транскордонного співробітництва в рамках Європейського Союзу є партнерство без кордонів. І це партнерство без кордонів сьогодні є реальним, оскільки ми бачимо, до речі, в Закарпатській області можемо бачити найбільша кількість проєктів переможців, зокрема в Івано-Франківській області всього чотирнадцять проєктів. У нас, відповідно, проєктів набагато більше.
Довгострокова співпраця та взаєморозуміння між учнями, вчителями та громадами – одна з цілей проекту. Тож міжкультурне навчання, сподіваються, стане невід'ємною частиною шкільних програм у регіоні.